Вітаю, шановні! Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Пенсіонер». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в рамках нашого ефіру ми поговоримо про підготовку до творчого сезону ансамблю «Ровесники». Та більш детально про це нам розповість гість нашої сьогоднішньої програми, керівник ансамблю Володимир Стадник. Пане Володимир, вітаю.
Доброго, доброго дня, вечора всім криворіжцям.
Пане Володимир, перейдемо до теми нашої програми, я думаю, відразу, так? І хотілося б для початку про, поговорити просто про ваш ансамбль, так?
Так.
А коли та як він був створений?
Бренд, я можу так сказати, бренд «Ровесники» створений десь сім-вісім років назад. Через нього пройшло досить багато музикантів різного рівня, але колективи були дуже-дуже цікаві, цікаві, музично обдаровані. Ми свій час навіть в Греції були на фестивалі, нас запрошували. От, потім «Весна Рудани» перше місце, «Червона калина» перше місце з своїми музичними творами. Але ковід, війна, і люди пороз'їжджалися, хто, хто куди. І зараз я створюю по-новому, вертаємося ми до цієї, відновлюємо роботу бренда. Зараз у нас є чотири людини, які обдаровані люди. І дякуючи їм, я вважаю, що колектив буде досить добрий, досить добрий, бо в ньому приймають участь от Леонід Терещенко, класний баяніст, класний, реально класний. От. Сергій Левченко, він саксофон, клавіші, він же і скрипка, ну, а я, я барабани. І з нами є вокалістка. Це окремо, це окремо я повинен сказати, що це взагалі вокалістка з голосом від Бога, з голосом від Бога. Коли вона співає, зал, наступає тиша, зал замирає і вибухає оплесками, коли вона закінчує. Це дуже талановита людина, дуже талановита. І дякуючи е, <laughs> волі судьбі, вона з нами працює. Ми е, приймаємо участь в концертах на, в Д К,
Південний, так, начебто говорили?
да, на Південному палаці культури, от, і зараз в Народному домі на перша дільниця.
Південний.
І от дякуючи директрисам Південного палацу культури Анжеліки Ніколаївні і е, Ольгі Володимирівні. Вони дуже добре допомагають нам. Е, ну, ми працюємо разом, так сказати, е, от на, на, на користь нашій Україні, музичній частині нашої України. От, то я вважаю, що все буде добре. От, і хочу сказати ще, я дуже запрошую всіх музикантів, інструменталістів, співаків, гітаристів, клавішник, клавішників, клавішниць до нашого гурту. Це буде цікава компанія, це буде, тим більш підходить новий сезон, ми готуємося до нього. Ми працюємо зараз над цілою програмою, де буде здебільшого українські пісні, але і інструменталки країн наших друзів Польщі, Франції, Великобританії. Це
Тобто репертуар дуже обширний, я так розумію, так у вас?
так, так, ми намагаємося зробити обширний і цікавий репертуар, щоб якось воно не однобоко було. І красиво, і красиво.
Чудово. Ви сказали, що ви запрошуєте. Як е, людям потрапити до вашого колективу? Що потрібно для цього зробити?
Ну, по-перше, я скажу номер телефона нуль дев'яносто вісім шість п'ять сім вісімнадцять два нуль. Це мій телефон. Будь ласка, в будь-який час дзвоните, що вдень, що вночі. Що вдень, що вночі. Якщо не зможете дозвонитися, підходите в Палац культури Південний, там знають, де наша кімната «Ровесники». Точно так же є кімната у нас, база на першій дільниці в Народному домі. Підходять там вартові, дежурні, вони все знають. Вони все знають і вас на, туди, куди треба, скажуть, куди йти.
Чудово.
От.
А чи ви хотіли додати щось хотіли?
Ні, ні.
Чудово. А, тоді поговоримо про а, ну, цілі і завдання, які ви ставите перед собою на новий творчий сезон перед вашим ансамблем.
Завдання. Завдання славити нашу українську культуру, наші пісні, нашу музику. І не просто сучасну музику, а музику тих часів, коли були пісні УНА, УПА і УНСО, тоді були колективи, і пізніше, хай були радянські часи, але тоді були, от, наприклад, такий колектив «Ватра», чудовий колектив. От.
Ігор Білозір співав з ними. От зараз цю, цю пісню буде виконувати якраз Тетяна Залужна «Білі зорі». Це дуже красива українська пісня. Вона актуальна і зараз. Вона актуальна і зараз по, по тексту, по, по сюжету.
А, чудово. А які творчі проекти будуть? Які, ну, в новому сезоні.
В якому вигляді?
Ви, ви казали, що ви готуєте проект.
А, ну це ж, <laughs> це ж він буде проєкт.
Ага.
Це ж він є проєкт. Тобто деяка, ну деяка просто насичена програма, е, ну, здебільшого зрозуміло, українською музикою, піснями, по-перше.
Чудово. А, пане Володимире, чи...
Якщо нам вдасться, якщо ми сформуємо програму, ми деякі тут перемовини ведемо, ми будемо працювати, виїжджати до, в тероборону, куди дозволять нам, на яку лінію ближче до наших бійців З С У. От. Будемо намагатися, будемо намагатися прикрасити <laughs> буття наших переселенців, пенсіонерів, там, ті люди, які переїхали звід і живуть в Кривбасі.
Тобто,
Ми над цим працюємо.
я так розумію, що а, є цілі зробити такі благодійні концерти, так?
Безумовно, безумовно. Це безкоштовно, все безкоштовно. Тут не, про гроші не йдеться взагалі.
Ну, культурний фронт. Культурний фронт повинен...
Так, так.
Е... Так. Пане Володимире,
Хлопці нас боронять там, а ми відновлюємо і продовжуємо культуру України тут. Скільки нас сил хватає, бо ну, ми не дуже, так сказати, фізично готові до окопних боїв. Ну, у нас свої тут бої.
але на своєму фронті завжди готові допомагати.
Ми на своєму фронті, ми зробимо все, що потрібно.
А, чудово. А, пане Володимире, чи з'явились, скажімо так, прихильники вашого ансамблю, так, от за часи його існування?
Ви знаєте, дуже приємно було б, якби приходили фанати і просили там автограф. Це було б дуже приємно, дуже приємно. Ну, таких поки фанатів немає, але нас знають. Є люди приходять на концерти в Палац Южний, послухати якраз Залужного і нас. І це дуже приємно, це дуже приємно. Ну, поки що такої прямо е, от, знають, люди нас знають, і ми цікаві людям, ми цікаві.
Але люди вас знають, люди вас впізнають.
Е, ну, я не знаю, це треба питати у людей, поважають нас, не поважають, чи подобаємося. Ну, ми намагаємося зробити все, е, щоб ми були цікаві і нас за це <laughs> поважали.
А, Ч- Чудово. А чи вважаєте ви, що ваш ансамбль має вплив на культурне життя от міста нашого?
Я вважаю, що так, бо не так багато, должен, повинен сказати, у нас в Кривбасі такі колективи, які інструментальні і вокальні одночасно. Дуже багато народних, безумовно, безумовно. От, а інструментальних дуже мало, дуже мало. От, і взагалі це в першу чергу такі молодіжні колективи, колективи. От. Ну, ми не граємо там реп, там, от, <laughs> такі, такі.
Ви граєте музику, я так розумію.
Ми граємо красиву, красиву інтелектуальну музику. От, музику Франції, музику Мірей Матьє, от, Джо Дассена. От, ну, такі от речі, які е, у нас домовленість з музикантами така. Ми граємо речі такі, що з першого акорду, з першого акорду у слухача виникає почуття. Та це ж те, це те, що я вже чув, те, що я люблю, це воно, це воно. Оце наша задача. Щоб викликати зовсім такі емоції, хвилі емоцій, коли людина радіє і їм приємно від нас.
Чудово. Це, це, це дуже радує, це дуже а, чудово. І останнє питання, пане Володимире, де зараз виступаєте? Чи є зараз у вас виступи? І де, де можна почути вам?
двадцять другого, двадцять другого цього місяця буде Залужна виступати в концерті на Південному палацу культури на сцені. Приходьте, послухайте, вона буде дві пісні співати, «Черемшина» і «Тече вода». От. І ми готуємо на тридцяте, там буде відкриття сезону. От, і ми готуємо туди, ну, скільки нам дозволять, там один, два, три номери ми будемо приймати участь в концерті відкритті сезону. На вулиці чи, чи в залі, там побачимо, як воно.
Чудово. Ну що ж, я дуже вдячний вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії, так, і, звичайно ж, бажаю вам, щоб всі ваші цілі, які ви запланували, вони неодмінно збулися, так? Ну і, звичайно ж, побільше творчого натхнення, так як ви люди творчі.
Так, так, творче натхнення, це безумовно. І я всім бажаю, щоб в наших серцях палав наш жовто-блакитний вогонь. От палав і нас продвигав до нашої перемоги. Слава Україні!
Героям слава, ще раз дякую. А ви дивились проєкт «Пенсіонер». І в гостях у нас був керівник ансамблю «Ровесники» Володимир Стадник. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.